Всім привіт і не тільки. І це, короче, наш вечірній влог з Інесою. Ми, короче, будемо лягати спати, но ви, конечно, не ну, просто не обращайте внимания на цей просто бардак чуть-чуть, потому що ми просто з Інесою сьогодні багато гуляли, і тут просто в основному одежа Інеси і моя. І, короче, я вже в ванні з Інесою. Ось Інеса, ось водичка у нас вже почти набрана. У ванні, короче, ви бачите. Це, короче, цей. Ось Інеса, <laughs> як ви бачите, ми, короче, з Інесою тільки-тільки вмилися і ножки намочили там, тому що Інеса дуже хотіла. Але так як я їй запретила просто туди нирять, вона сказала, що я дуже хочу, і просто почала плакати, що досі цей тільки-тільки успокоїлась. І я кажу: ну якщо вже хочеш купатися, то окей, давай типу цей покупаємося. Ось, короче, вже Інеса ось <laughs> отак от ось, короче, стоїть. Бачите, у воді, короче. Он тут тільки що так тупцяла. Інеска. Басик, покажись. <laughs> Ой-ой-ой, не падай, не падай, не падай, пожалуйста. Інеса, нам не надо, щоб ти туди падала. Ти вже воно покупалась. Давай, ножки так намочимо, да? Зараз, короче, я її водичкою так от пополиваю. Вона любить, коли я її водичкою так поливаю. Да? Зараз я вам буду снимать, короче, другой рукой, а той буде поливати, то що це їй неудобно почти. Да? Да, вот так вот. Водичка. Да? Ну все, короче. Хай там плаває. Да? Вот так. Вот так. Побризкаємо на неї трошечки водички. Я хочу туди прям колінками впуститися. Ну добре, зараз. Короче, я її зараз пущу туди цей і прийду до вас. Ну, короче, вона вже в цьому, бачите, колінками прям туди до цього достає. Ну, вона поки отак от, типу, стоїть, сидить, сидить, прям я вам даже скажу, то хай сидить, то есть вона не цей. Я її поливала. Вона каже, що я вже все не хочу, типу, хочу вже вилазити. Ну, наверное, вона вже сьогодні устала, тому що ми сьогодні їздили в парк багато, багато де їздили, і вона просто вже, наверное, устала і хоче вже, наверное, спати. Так як і я. <laughs> Я теж хочу покупатися вже, лягти спати. Да, так що я її зараз витягну і витягну, положу її, короче, в оце все полотенце, обпеленаю її і положу, короче, її вже на кровать, хай лежить, як засне, я її потім вдіну просто. Да. А ще, да, у нас ну, після ранку, після ночі у нас трусики сухі повністю. Мене це дуже радує. Отак от. А ми купаємося, кажи, зайчик. А волосечко ми, може, мить вже будемо зимою. Я навіть не знаю.
А на цьому все. Я її зараз, короче, вже цього візьму на руки, запеленаю, положу її на кровать і вам зараз покажу і прийду до вас. Ось, короче, я її вже сюди положила. Вона вже каже: "Накривай мене полотенцем отак от, я буду спати". Ну, на самом деле нет. Я її отак от все положу. Вона хай лежить. Ось як цей, то вона засне потім і буде цей. Я зараз піду помию башку, прийду. Інеса, положи. Я пішла, короче, мить голову. Короче, я вже помила голову, возвращаемся. Так, це моя піжама. Я буду потом, короче, її вдягати. Так, це ось у носки надо потом. Завтра будемо все розбирати. Ну, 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 ну. А ти мій зайчик. Ну, ну, ну. О, ну, ну. Вона вже засинає. Ну ладно, хай вже це, я піду вже покупаюся. Потім, коли я вже вилізу, типа, покупаюсь повноцінно, вже буду її вдягати, передягати, ложить все спати. А на цьому все. Всіх люблю. Дякую вам велике за перегляд. Всім пока!